Вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
Від Івана Святого Євангелія читання. Казав Господь юдеям, які до нього прийшли, тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його, владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали, він біса має, він не при умі, чому його слухаєте? Інші казали, то не слова біснувато, хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима. Ісус проходжував у храмі Соломона у притворі, обступили його юдеї, йому кажуть, доки триматимеш душу нашу, коли ти Христос, скажи нам одверто. Ісус відповів їм, казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене, та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мого голосу слухаються, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне.
Ваше Пресвященство, Владико Степан, Владико Максим, дорогі отці реколекціоністи, всечесні отці, всесвітлі, преподобні отці, дорогі їмості, дружини священників і молоди. Христос воскрес! Настав цей день. Цей день говорити і мені, так? Але настав і цей день, що нам треба подякувати Богові, що ми ці дні перебували на горі. Як перебували апостоли Петро, Яків, Іван, добре їм там було бути, але життя продовжується і треба з гори спускатися. Кожен з нас поїде в своє місце служіння, десь поїде, хтось поїде на фронт, в окопи, поїде до своїх покликаних Богом парафіян, людей доброї волі. Але ми їм скажемо, як сьогодні ми чули перші слова Євангелія. Бог мене любить, Отець мене любить. Тож я ці реколекції так переживаю, що мене Він любить незалежно такі, які я є. Грішний, там, лінивий, там, наприклад. Чи якийсь такий, що можу розочаруватися в чомусь, але все одно мене Бог любить. І пригадується мені, як я повторюся, бо я на минулих реколекціях така сама була тема – преображення. Напевно, постійно наше життя є преображення. Реколектант тоді так говорив, і я той приклад преображення реально, який я пережив на горі Таворській, та? Був там. І коли приїхав з паломниками з різних країн, то мені місця не хватило в автобусі тому, щоб підніматися на гору. Там такі маленькі електрокари є. Так. І так собі думаю, що ж таке сталося? Іти пішки далеко. Та сяду я тут, під горою. Але ні, Господь завжди, якщо приводить кудись, то Він е, вірний в тому. Не просто так Він привів. І з'являється один чоловік і каже, ходім. Я кажу, туди далеко йти, то не є маленька гора. Е, але йдемо. І ми з ним говорили про Бога. Говорили про паломництво, про погоду, ну про те, що нас торкається нас. І так незамітно на гору піднялися. Нас ніхто не підвозив. Далеко було. А на горі дійсно не хотілося, там пережив то підйом той, знаєте, постійно таке очищення, якісь таке, знаєте, постійне тренування, якісь такі, такі, знаєте. А там на горі там дві конфесії. В одній побули в римокатоликів, <laughs> і там, і там були греки, так? Ось.
І там, і там сподобалося. Багато зарослів там тих, розказував нам багато. Але назад дійсно не хотілося йти. Але життя тих апостолів і Христа, що? Показало, що треба йти нам на долину сліз. Не тільки перебувати в екстазі, не тільки бути на реколекціях, і нам тут добре бути, але треба йти там, де є випробування, терпіння, сварки різні, різноманітні, бо вони будуть. Нема людей, щоб не сварилися. Апостоли між собою сварилися. Та, але що? На завершення така притча. Опускається щось, опускається. Така притча про, можливо, хтось і її чув, може знає, але для себе так повторити. Про той ланцюжок золотий, так? І гребінець. Була пара, чоловік і жінка, які один одного любили, але вони, ну, мали, звичайно, певні якісь мрії свої нереалізовані в житті. Так. Вони один одного е, з полуслова розуміли. Це може бути не тільки чоловік і жінка, це може притча може бути і про е, тата і дитину. Так? Це може бути священника і парафіянина. Це може бути, ну, різна. Так от про них. Вони, він мав від батька подарунок дорогоцінний, годинник. Але не міг його носити так, бо ховався його, не міг його, міг загубити, переживав. І жінка про це знала і захотіла йому, вона знала, що він хоче ланцюжок. Але вона мріяла про що? Я вже казав, про гребінець. Красивий гребінець. Можливо, дорогий, з каміннями там, щоб можна було не тільки зачесати, але й прикраситися. Так? Кожна жінка любить, ну, прикраси. Звичайно, ми маємо прикрашатися духовними скарбами, так, усі. Але пасує жінці, я думаю, кожен з нас, з вас, жінки дорогі, любить якусь, якусь прикрасу. І ось вони мріяли про ті речі, один одного розуміли, підтримували, любили. І одного разу приходить та жінка без волосся до чоловіка. А вона дуже такі довгі волосся, красиві, пишалася ними. Але він каже, що ти зробила? А я волосся продала. Так, як я колись віддав. Пам'ятаєте, все мене питаєте за волосся. Ти дів волосся. Та віддав на перуку дитині, яка була хвора. Онкохвора, лиса була. А він каже, і що? Той чоловік її. А я тобі купила, і показує долоні ланцюжок для годинника.
Мене це торкає. Ну. І він так само дістає, в руках тримає гребінець. В той момент. І каже, мені вже ланцюжок не потрібний, тому що я продав годинник. Ми бачимо з цього прикладу, що так само і Господь в нашому житті. В нашому житті все віддає, щоби ми реалізували також якусь мрію. Мрію бути спасенним, бути з Богом. Він помирає на хресті. Так? Що нам лишається? А нам лишається що? Покаятися. І дуже добра це нагода. Я скористався в сповіді на цій, на цих реколекціях. Це дуже добре. І всіх закликаю далі. Можливо, хтось, ну, різні бувають причини. Можливо, дехто думає, що немає гріха, дехто боїться. Підіть до сповіді і станьте щасливі, як казав святий Франциск. Так? Ти сумний, тому що гріш, грішний. Піди до сповіді і стань знов щасливий. Це його слова. Тому я дякую за духовні науки отцям реколекціоністам, отцю Іванові та отцю Христофору. Він для, для, для юностей говорив, нам отець Іван. Дякую, хто благословив це все і шукав кошти. Благословили владики, але це немаловажне благословення. На кожну справу мати. Отцю Роману, економу, за кошти, які е, знайшлися, так? Ну, борги є, але, але вони, вони не можуть так не бути борги. Борги віддадуться. І всім присутнім. Це є дуже важливо, бо якщо би, знаєте, на горі не було б тих апостолів, як ми тут, та, тих дітей Божих, то для чого Христу преображатися? Ну, він і так має славу Божу. Він сам абсолют, та? Але він для нас це зробив. Тож, немаловажно цей союз людини і Бога. Тому їдемо всі з тою думкою додому, в те місце служіння, що Отець мене любить. Христос воскрес!
Нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості, Ти молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимося за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Кир Святослава, за боголюбивих єпископів Кир Михаїла, Кир Степана, Кир Максима, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за богобережений народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог у своєму милосерді зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй. Українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось.